У шаховому клубі проходять два шахові турніри. Перший – це чемпіонат Коломиї серед жінок, присвячений дню восьмого березня. Ці змагання проводять традиційно щорічно всьоме поспіль громадською організацією шахістів. Гра проходить за коловою системою у вихідні. Учасниці зіграли неоднакову кількість партій. Пройдено половина дистанції. За втраченими очками лідерів троє – Ліля Пустовіт, Юля Машкіна і Паша Слободян. Після шести турів вони втратили по одному очку. Варто відзначити наймолодшу учасницю цього турніру – дев'ятирічну Марту Вишиванюк. Вона не розгубилася і вперто чинить опір старшим та досвідченішим за себе. У неї чотири очки із шести можливих. Закінчення і закриття чемпіонату відбудеться шостого березня цього року. Другий турнір – це першість дитячо-юнацької спортивної школи номер два серед юнаків та дівчат тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження і молодших. У цьому змаганні взяли участь двадцять юних шахістів та шахісток. Гра проходить за коловою системою дев'ятнадцять турів. Після восьмого ігрового туру зі стовідсотковим результатом лідер – учениця загальноосвітньої школи номер один Діана Остяк. За нею йдуть Микола Марценюк і Олег Боєчко. Вони втратили по одному очку. Серед дівчат у трійку лідерів входять Юля Машкіна і Марта Вишиванюк.